Сьогодні на подвір'ї лікарні зібралися декілька десятків людей, щоб зустріти главу Української греко-католицької церкви Святослава. За словами патріарха, головний лікар медзакладу Тарас Мельник давно запрошував його відвідати дитячу лікарню.
Сьогодні я тут для того, щоб вам, наші дитячі лікарі, висловити свою вдячність, підтримку і молитву за вас, вашої церкви. Я сьогодні сюди приїхав, щоб помолитися за діточок, які хворіють і тут лікуються у тій лікарні.
Святослав відвідав діток з онкогематологічного відділення. Тут лікуються двадцять п'ять пацієнтів. Вони зустріли його з плакатом, на якому написали свої побажання. Патріарх поспілкувався з хворими дітьми та подарував їм книги.
Скільки років?
Тринадцять.
Такий великий хлопець. Нехай Господь Бог дарує тобі силу всього потрохи переборотися.
Дякую.
І здоровим вертатися додому.
Дякую.
На пам'ять.
Дякую.
Щоб його підлікували, аналізи покращилися і нехай росте здоровим.
Дякую.
Данилку, папа. Отак, отак.
Окрім того, патріарх поговорив із батьками хворих дітей, які лікуються в онкогематологічному відділенні.
Ми дуже раді вас зустріти тут. Я мріяла про зустріч з вами у нас в Старині, коли ви освячували музей Симеона Лука. Я дуже хотіла з вами зустрітися, і моя мрія здійснилася.
Глава У Г К Ц також побував у відділенні інтенсивної терапії новонароджених. Опісля візиту він розповів, що відвідини були особливо зворушливими.
От коли дивишся в очі тих хворих діточок з тими шрамами, знаєте, на голові, відчуваєш справді, що людина часом, часом перед якоюсь такою складною хворобою може відчувати себе обмеженою і немічною. І тому з великим зворушенням, знаєте, я клав руки на голови тих, тих діточок і просив: Господи, даруй лікарям мужність, силу, професійність, а всім нам силу любові.
Одна з цілей візиту в лікарню, каже Святослав, привернення уваги суспільства до здоров'я дітей. Тому патріарх хоче, щоб Україна підписала договір з дитячою клінікою, яка розташована у Ватикані.
Я мав нагоду говорити про це з паном Денисом Шмигалем, прем'єр-міністром, і думаю, що певні кроки будуть, щоб, наприклад, був майданчик обміну досвідом, щоб, наприклад, італійські лікарі Ватиканської лікарні могли приїхати до вас. А наші діти, щоб не були людьми другого, третього сорту, а були повноправними пацієнтами, які мають право лікуватися і там.
Такий візит глави Української греко-католицької церкви, розповідає генеральний директор медзакладу Тарас Мельник, допоможе залучити меценатів та благодійників. Лікар каже, що тут намагаються залучати всі можливі кошти, які б змогли допомогти дітям. Наприклад, онкогематологічне відділення, яке сьогодні відвідав патріарх, треба зруйнувати і збудувати заново, каже Тарас Мельник.
І ми це будемо робити. Повірте, не, і не лише за бюджетні кошти. Це дороговартісний проект, більше мільйона доларів. Але це має бути кожна кімната окрема з своїм мікрокліматом, з стерилізацією повітря і так далі. На даний час ми поки що збираємо кошти на скромний наркозно-дихальний апарат.
Діана Коржук, Оксана Василик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.